Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. І з вами знову Юля.
І Марина. І сьогодні ми хочемо зробити огляд на набережну і на пляж в Сарафово.
Так, ми поїдемо на центральний пляж, куди йдуть всі відпочиваючі. Попробуємо вам показати, який там вайб, як там всі відпочивають.
Скільки що стоїть.
Так, можливо, якось розберемось з цінами, подивимося, що там уже відкрито, не відкрито.
І покажемо, як дістатися саме з Бургасу в Сарафово. Тому ходімо шукати п'ятнадцятий автобус.
Go! А то ще пропустимо.
А він, по-моєму, був п'ять хвилин тому, Юля.
А, якось трошки обідно.
<laughs> Ну, не, ні, не п'ять хвилин, десь п'ятнадцять.
Ні, якщо п'ятнадцять, він ходить кожні п'ятнадцять.
Коли я тобі писала,
То що було?
він должен був бути через п'ять хвилин, тому
Mm. Зараз є дуже класний цей додаток. Зараз я все гляну.
зараз Юля все перевірить. І якщо ви в Сарафово, ви також до Бургасу можете дістатись саме п'ятнадцятим автобусом.
п'ятнадцятий або п'ятнадцятий А, їх різниця п'ять хвилин, до речі, начебто.
У!
А їх різниця лише в тому, що п'ятнадцятий А заїжджає на зупинку в аеропорту.
М, а я думала п'ятнадцятий.
Ну, кажуть, п'ятнадцятий А.
Ну, зараз все побачимо.
Наскільки правда.
І також ж плата за цей автобус така сама, як і за будь-який міський автобус у Бургасі. Тому зараз будемо чекати на зупинці. Ось спірка. Як вона називається, Юля, спірка?
Демократія.
Спірка демократії. Чекаємо.
Юля.
Багато людей. Так, дивіться, ми приїхали. Зупинка Сарафово-Брацигово. Отак вона виглядає.
Дивіться, ось там, куди Маріна показала. Дивіться, ось там, ось там, по вулиці. Там знаходиться нова частина Сарафова.
Угу.
Тільки так далеко. Це центр. Центр Сарафова. Там стара частина Сарафова.
А де море?
Там чуть-чуть і закінчується. Море там.
О, пішли.
І головна набережна. І маркет. Маркет.
Бонджорно.
Buongiorno, промо хот-дог. Хот-дог ікс ікс ель.
Юля мене страхала, що ми не зможемо ніде сісти, але ми навіть сіли. Людей справді багато.
Як не дивно.
Якщо будете сідати на умбалі, шансів, що у вас будуть вільні місця, не дуже багато. Але, але тут так свіженько.
І в автобусах не жарко, так що можна подорожувати. Дивіться, якісь кораблики. Юля каже, що тут нема набережної, що тут є тільки така центральна вулиця сувенірна.
Аптека. Да, Сараф кебаб. Ось покажи набережну.
Щас покажу вам все. Сараф кебаб.
Аптека офігє даже.
Рафі якісь.
Покращення, покращення.
Що там?
Покращення.
Обмінник? Дивні в тебе.
В смислі, ви уявляєте, як було жити в Сарафово, приїхати на відпочинок і знати, що тут немає обмінника?
Це дивно. Якісь, ось дивися,
Це дуже дивно.
релаксіраші лічебні продукти. Сувеніри. Ти до сьомої години працює Юля.
Угу.
Банкомат неізвісного банка.
Ну, так ото.
Заколочки. Дивіться.
А воно теж.
Всяка біліберда. Ой, який заклад. Джуліус. Джуліус, Юля, це для тебе. Джульєтта.
Мгм.
На картинці точно Джульєтта. Надувні всякі грачки.
Ще один банкомат. О!
О, це, кстати, ще нормальний банкомат.
А це ти пам'ятаєш, що це?
Ні. А що це?
Не пам'ятаєш? Коротше, я про це розповідала, коли я знімала.
А, я, да.
Ну, коротше, коли ми приїхали в Сарафово, коли ми переїхали з Мариною, типу, до Болгарії.
Подожди.
Ой, гранат!
Гранат. Вибачте, Юля, я вас перервала, але це гранат. Да.
І е, треба було обміняти євро на, на леви, тому що треба було купити хоча б води. І мені десь вибило, що, типу, немає обмінників ніде, можете тільки спробувати в цьому казіно. І ми з Веронічкою зайшли в це казіно, там всі сиділи, пили якісь там напої, алкоголь, грали в ігрові автомати, в покер. А ми такі, можна нам сто євро change на цей?
<laughs>
І дяденька якийсь там власник поміняв нам, типу, на леви, коротше.
Ну, бо ти з дитиною зайшла, тебе шкода. Дивіться, я знайшла якийсь рибний магазин. Цаца, два дев'яносто дев'ять за сто грам. Камініца фреш грейпфрут. Я таке перший раз бачу. Дивіться, які ціни. Юля кота вже знайшла. Так тут два кота. Бістро. Так, і дивіться. І прямо ось там, отам видно вже море. Бістро Артель. Юля, картофельні бобочки. Але людей нема. Найкращий знак.
<laughs> Всяка техніка.
Чехли.
Навушники, колоночки.
Магазин наче з дві тисячі третього года.
Ага, Beer and Co.
Наливна біба і храна. Біба, біра.
дванадцять метрів і кудись піднятися.
Такий плавлін.
Угу. п'ятнадцять левів. Автомати.
Купальника викинь. Стільки.
Де тільки сидять.
Це не болгарська мова.
Ні.
Можливо, німецька.
Можливо.
Електричні триколки. О, дивіться. Це оці самокатики смішні.
Ага.
Магніти. Ще якийсь супермаркет. Фулшоп. Скара, ріба, біра. Ріба, біра. Скара, ріба, біра. <laughs> Ну, теж пляжики трошки видно.
Да, там теж є такі невеличкі.
Дивіться, ну вже якісь банани катаються. І отам знизу пля- пляж.
Пляж.
Що, пішли?
Да, зараз покажемо, яка дорога на пляж. Як ви можете помітити, поки що парковки не видно.
Та да, де, якщо ви приїхали на машині, де вам паркуватися, ми не знаємо.
Ну, можемо порадити білу, мабуть, а так, ну, я не знаю. Можливо, отут під дорогою, як я колись бачила, а можливо, тут вже не можна.
Мені здається, це виглядає так, як тут не можна паркуватися. Боже, як я представляю, як назад ми будемо лізти.
О, їде машина. Да. А уяви так кожен день. Це як святий Влас.
Якщо чесно, я як людина, яка не любить гори, не хочу жити в Святому, в Святому, в Сарафово.
Ось отак і паркуйтеся.
Бачиш, мене вже сразу як святилась. Не знаю, Юля, ти сказала, що це відпочинок для дітей маленьких і для старих людей.
Да.
Я занадто вже стара для цього відпочинку.
Ось, до речі, подивіться, я так розумію, це вільна парковочна зона. Коли я тут була, отак всі паркувались. Коли було дуже багато машин, то навіть отак от під дорогою, ось, ось отут. Ось тут. І ось всі машини так і стоять, он під дорогою.
Ну, якоїсь прям пішохідної дороги тут наче нема.
Ні, ні, ну, ну, йди собі.
Спасибо.
Ну, знаєш,
Але дивіться, он катає яку катамарани, <laughs> скутера якісь.
скутери є, ці шезлонги є.
Якісь. По цінам підемо взнавати, що почем.
Ну, все нормально.
Вільна зона, бачу.
Конячка є.
Ну, конячка.
Так, давай вирішимо. Ми йдемо спочатку на цей чи на той.
Куди скажеш?
Давай на цей, мені він подобається. Оце коричневе. Мені кажеться, це щось дуже прилічне.
Людей, до речі, небагато, хоча зараз прям п'ята тридцять.
Ось так і я ходила.
З Веронікою.
От прям так, да. Не загрязнять. Добре.
А чого тут досить приличні ступеньки. Хоча пандус був би взагалі.
Пандус був би в тему і для людей на візочках, і для ходячих. Так, я бачу душ і роздягалку.
І туалет.
І туалет.
І судячи з усього, він безкоштовний. Так, дивіться. О! Чадир сім лева, шезлонг сім лева.
Ну, дорожче, ніж у Бургасі. Але дешевше, ніж в Сонячному.
Ну, бо воно якраз посередині. Так, дивіться, металеві шезлонги і такі дуже пухнасті ці м'якушки.
Так і було.
І зонтики в'язані, Юля. Бар Сохо. Оце орієнтир Сохо Біч, щоб ви розуміли, скільки це все коштує. А мені здається, там може бути дешевше, це наче від цього Сохо. Не?
Ну, мені здається, що скрізь однакові ціни, якщо чесно. Ну, ми пройдемося глянемо, але е- мені здається, це не від нього.
Ось дивіться, якісь серця. Ось, о, дивіться, з книжками.
Для сильно умних.
Треба, блін, пішли до моря підійдемо. А чи ми там на камушках подивимося?
До речі, лежаки вже, по-моєму, безкоштовні.
Думаєш?
Думаю, вже да.
Даже з подушками є деякі.
Хм.
Так, до шостої години. Ну, ще півгодини залишилось, Юля.
Я думаю, що вже ніхто не.
Ціни такі самі. Ось свободна зона. Давайте покажу вам море. Так, сьогодні четверте липня. Водорості, як ви можете бачити, є. А люди купаються. Що ти, Юля, як море тобі?
Ну, трошки є трави таке. Сьогодні в Бургасі трохи чистіше, але не зелене.
До речі, так.
І навіть є імпровізований такий майданчик дитячий.
Ну так, да, є і ці, і туалет, але це вже платний. І
Можемо поверху пройтись на той, ще глянути.
Ой,
Ну, ціни по-божески, согласись.
ну так а що, так само в сонячно.
Ще по сравнению з сонячним.
А ну дев'ять там, тут сім.
Ну, ну, трошечки дешевше все.
Туалети, звідси один лев.
Але знову ж таки, мені здається, якщо ти...
Що він по ку ар коду?
Да, що якщо ти щось береш, да, мабуть, ти можеш сканувати, я думаю. Система... Ні, мабуть, ні. Немає де сканувати. Дуже грустно. Але хоч
Стихійні парковки продовжуються. Ще ось один пляж. Зато камінчики гарні, на них пофоткатися можна або вбитися.
і пісочок непоганий. Не чорний, не сірий.
А це не тут показує, що змії в камнях живуть.
Може бути. Змії скрізь живуть.
Так. О, дивіться, ще якийсь прям пологіший заход, але це куча камней. Просто подивіться на це. Знов душики якісь. О, дивіться, люди катаються. Ну, тут прям, прям довго можна йти. Це дерев'яний настіл. До речі, нас під якимось відео про сонячний берег запитували, чи є пандуси. Ну і оце саме більше похоже на пандус. Те, що ось тут. Ось, бачите, але воно не доходить прям до моря. А ще подивіться просто скільки, скільки трави намило.
І ось ця нова частина Сарафова, що видно на відео.
О, там прям видно. Все-таки дивіться, хтось машиною куди аж заїхав.
Я теж дивлюсь, прикольно. Не знаю, чи він колись працював.
Медпункт?
Да?
Ну, може, там якась перекись лежить всередині, і може цей рятівник достать. Так, дивіться, мінеральна вода нуль п'ять, три лева. Півтора літра, чотири лева. О,
Вже краще.
вже краще. Фу, але ці гори.
А тепер представ, що нам треба вверх підняти.
З нашої набережної. Що, тоді ми так і зробимо.
І тоді, да, ну, тільки не по цьому пляжу, бо ці верхні Так.
Ми тоді по пляжу пойдемо до цього Діді. Ну да, да, по цій. Да, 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 да.
Куди ми йдемо, Юля? Ми зустріли приємну українську жіночку.
Тому що ми говорили українською, і вона почула, е, мабуть, нашу розмову, і така: дівчата, куди вам треба? Вона, видно, що тут, <laughs> да, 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 вона тут живе, я так зрозуміла.
Я вам зараз все розкажу.
Вона, ми збиралися з центру пройтись. Е, Марина побачила в групі Атлантіс, що туди їздять.
Типа, хтось з дітьми їздив в Атлантику.
Да, там є типу басейни, як сказала ця жіночка, то там зараз платний вхід за те, що в них є декілька басейнів. Було наче двадцять лев з людини.
Ну, я читала там, що якась є окрема такса для дітей, окрема для дорослих.
Ні, ну може, да, ну це зрозуміло. Але вона сказала, що взагалі воно того не вартує, і що, типу, там постройка дев'яностих років, і, типу, немає чого вам робити в тому Атлантисі. І сказала нам, що дуже е, добре було б пройтись до пляжу Діді, він називається Діді Біч, і звідти піднятись вверх, і там будуть якісь от самі оці нові, я так розумію, комплекси Сарафово.
Да, і ми орієнтир у нас якийсь натюрель, який нам треба.
Ну, це вже зверху, да.
Вже зверху, да.
А пляж у нас зараз, ми шукаємо Діді Біч.
Да, тому залишайтесь з нами.
Так.
Українці, знаєте, українцям завжди допомагають, навіть в таких цікавих місцях. Дивіться, тут уже така дорога, якась земля з камнями. Але звідти йдуть люди, значить ми не йдемо хрен зна куди. Дивіться, якісь обриви, ну. Щось таке всяке дивне.
Море, людина купає.
Дивіться, ми знайшли якийсь дикий пляж. Ну тут по камням, звісно, ти не спустишся.
Ні, ну, звісно, як спускатися, не знаю.
Може, десь зразу в обрив.
Отут в траву? Ні, тут обрив. Угу.
Головне випадково не знайти цей.
Якщо ти дуже хочеш усамітнитися, то можна і по камням.
Ну, там не так ти й усамітнишся, я думаю.
Ну, таке.
А ось сюди, дивись, спуск.
Ага. Да, нормально.
Такий пляжик. Дивіться, як тут гарно. Можна приїхати пофоткатися. На цьому. Що таке? На світанку.
Нічого. <laughs> Здавилася.
А, ось, мабуть, люди сюди спускаються десь.
Ну да, і сюди, і он машини ж проїжджають прямо на цю.
Дивіться, які краєвиди.
Дивіться, які ступеньки, сходи. Трошки мрачно. Юля каже, наче це до цього Атлантіса. Якщо ви щось знаєте про нього, напишіть. Я нічого не знаю, я просто читала. Читала в групі. Це наче якісь оливкові зарослі, але це не оливки.
Ну, по факту, Атлантіс — це просто готель з басейном, да, і в нього немає, типу, як прям свого виходу до моря. Ну, тому воно таке, як не пляжний.
Може, дивись, я не пам'ятаю, може вони говорили про те, що вони їздять туди ще поки пляжів нема, може там якийсь критий є басейн. Так, Юля каже, що ми вже дійшли до Діді Біча. І тут є якийсь паркінг самоорганізований. Дивіться, які рожеві зонтики, не знаю, вам видно їх?
Господи, прости. А як потім піднятися наверх?
Дивіться на Юлю, вона вже жаліє, що согласилась поїхати на екскурсію в Сарафово.
Ні, мені нормально, мені просто жарко. Мені жарко завжди. Не можу нічого зробити.
Але тут так вітряно, в Бургасі наче більш затишно останніми днями.
А на вечір скрізь.
Скрізь. Ну добре тоді.
О, вечором ці вогні
Дивіться, тут ще якісь вогники. Ось о, Діді Біч є вивіска. Є ось якісь турнічки для спортсменів. Ціни, наскільки я бачу, всюди однакові.
ті самі. Ну, типу, просто, що пляж знаходиться в новій частині, я так розумію.
Ну, якщо чесно, я чогось прямо очікувала більшого.
Ну, я теж думала, що Діді Біч буде щось по типу Іраклія, <laughs> Бая.
Дивіться, фотозона. Ну, є дитячі ці штучки.
Ну, як і там, такі самі.
Може, тут кафе якесь смачне?
На вигляд не смачне.
Не смачне.
Ні, ну, дуже нормально. Цаца, бірічка. Картоплю фрі.
Сірене. Велика фрізона, до речі, дуже така. Ліжечки пластикові. Там навіть м'якушки краще на тому пляжі, такі товстенькі. Але може тут захід в море кращий.
Не знаю, але виглядає, наче трохи чистіше. Чи мені здається?
Пішли. Мені просто здається, наче тут нема стільки трави.
Ну от, я ж кажу.
А, я думала, пляж чистіший.
Ні, ну це ж пляж. Пляж.
Дивись, тут наче менше трави. А ні, теж плаває.
Та ні, плаває.
І люди плавають, і трава плаває.
Да.
І воно, я бачу, по-моєму, заход, по якому нам треба буде вверх лізти.
Я так, так думаю.
Прикинь, в обід після пляжа.
В обід після пляжа?
Да, підніматися по цій горі.
Зараз взагалі-то важко підніматися по цій горі. Але, заміть, ну якось більш цивільно.
Ну, до речі, да. Ми дійшли до роздоріжжя. Наліво для транспортників, направо для спортсменів. Фух. Що вам скажу? Тут всі банічки і пивко бистро з вас вийде. Дивіться, який позаду мене краєвид. Дивіться, вид на весь залив, на Бургас, на Юлю, <laughs> яка знімає відосики.
Це є ця натура, де колись я хотіла повечерять в ресторані. Перший приїзд е, в Болгарію з сім'єю. І виявилося, що треба бронювати місця дуже заздалегідь. Не поїла.
Дивіться, зато як тут цивілізовано все, модно.
Поняла тепер, що це за натура.
Юля, все. Ти знаєш, п'ятнадцятий автобус, він, до речі, десь тут також зупиняється. Можеш запланувати собі вечерю в натурі.
Ні, у мене тепер тут я можу приготувати вечерю.
<laughs>
Вже не так цікаво, тож був відпочинок.
Дивіться, яке меню. Домашні. Так, кальмари двадцять один дев'яносто. Томатний суп дев'ять дев'яносто. Вино. Франція, Франція, Італія. Юля, нема твого.
Нема Нової Зеландії.
Не. Меню. О, меню, дивися. Апероль шприц п'ятнадцять. Фрапе з мляко чотири дев'яносто. Наливна біра п'ять лева.
О, Хугарден.
А, шість п'ятдесят за нуль п'ять.
І так, в натурі, в натурі, <laughs> в якій я колись хотіла повечеряти, але не повечеряла. Сьогодні я взяла хоча б холодну каву. Холодна кава.
Ціна кави.
One moment, please, my friend.
Забула.
Та я ж не глянула. Щас.
Боже. Ти людей грошей.
Так а що, вже все одно зробили? Я б все одно платила. Написано біокап. Мабуть, він розцеє. чотири дев'яносто. Так, як ми й думали. Нормальна ціна для холодної кави.
Смачно тобі.
Мені смачно, не вистачає лише е, такої кришки. Але навіть трубка така бумажна.
Еко, еко.
Еко, все еко.
Дивіться, тут все ще всяке будується. Є якісь паркомісця. Так, дивіться, якийсь модний готель. Називається Residence Park. І десь тут має бути спірка. А де спірка, Юля?
Ну, оце конечно, типа, бач, він туди заїжджає.
Десь отам спірка.
Це його кінцева. Поняла?
Угу. Ну, що вам сказати? Показали ми вам все, що могли знайти в Сарафово. Показали пляж, показали набережну, якої нема.
Показали центральну частину, стару частину і нову частину.
Навіть продегустували каву. Тому я думаю, що ви змогли якось для себе зрозуміти, що це за таке міні-містечко, що це за квартал Сарафово, чи варто вам буде приїжджати сюди на відпочинок. Юля, які в нас висновки?
Особисто моя думка, сюди можна приїжджати на відпочинок. Я б ще раз приїхала, ну просто там, мені треба з сім'єю приїхати на відпочинок. Я побрала його, тому що, перше, це близько до аеропорту, по-друге, це маленька кількість людей і дуже тихо і спокійно. Але як мінус, да, знову ж таки, як і в Святому Власі, Марина говорила в попередніх відео, це гори, треба спускатись, підійматись.
Гори.
І також, якщо ви плануєте переїзд, ну, не знаю, ми, мабуть, не дуже вам радили обирати саме.
Ну, насправді ні, тому що, ну, реально тут навіть в сезон виглядає, наче нема що робити.
Але це особисто наша думка, тому що багато е, українців живуть і обрали квартал Сарафово, вони їздять на машині в Бургас, е, і зручно, що є п'ятнадцятий, і їм подобається тут життя взимку.
Ну, звичайно. Саме таке затишне, тихеньке, тому е, дякуємо.
Да, так. Робіть ваші висновки.
Так, і дякуємо, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал. Нам тут зовсім трошки залишилося до тисячі. Ми вже дуже чекаємо так на цю тисячу.
Рекомендуйте друзям.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи були ви в Сарафово, чи, можливо, хочете тут побувати.
І, можливо, напишіть, які ще відео ви б хотіли побачити на нашому каналі, що саме в Болгарії вас наразі цікавить.
Так. І всім пока!
Пока!